Але хочу вам сказати, що нагадати, що маніпуляція, вона береться з латинської маніпула, тобто рука. І коли ви йдете робити щеплення в клініку, ви заходите в маніпуляційний кабінет, де з вами роблять маніпуляцію, тобто щеплення. Насправді, і реклама, і політика, ну, ясна річ, вона хоче вас руцею привести туди, щоб ви купили продукт, який є потрібним, або проголосували за того чи іншого політика, або підтримали ту чи іншу програму. Ну, так, це маніпуляція. Але я вам скажу, що навіть коли а, хлопець запрошує дівчину а, на морозиво, і вона знає, що мова не про морозиво. І вона може погодитись або не погодитись. Він же не робить їй пропозицію «пішли до мене і будемо займатися сексом». Він а, запрошує на морозиво. Це маніпуляція? Так. І насправді з маніпуляції а, важливо, щоб вона не маскувалась під інші, а, інші способи впливу. І, по-друге, щоб у вас була змога або взяти участь в цій маніпуляції, бо для танго потрібно двоє, або не брати. Бо коли а, вами маніпулюють поза межами вашої свідомості, а, то це означає, що у вас не спрацювало критичне мислення. Хто в цьому винен? Вибачте, не та людина, що намагається вами маніпулювати. Подумайте про це. Але